Людмила Васильівна, вітаємо з перемогою, вітаємо з шостою поспіль перемогою. Я думаю, що після такого невдалого старту на початку сезону команда додала, команда вже повернулася в таку медальну гонку, шість поспіль перемог. Ось як сьогоднішній матч вам з тренерської лави?
Дякую. Е, Ну, сьогодні така трошки нервова була гра. Ми забили швидкий гол, то що ми просили у дівчат, але трошки Шахтар нас тис, е, тиснув, ну, але ми пот- потім ще забили. І знаєте, ми повернули те, що ми втратили в першому колі, тому що була дуже теж класна гра, але нам, ну, ми дуже багато моментів не реалізовували. Сьогодні ті момент, моменти, що ми создавали, ми, ре- ми з- реалізували всі. Я вдячна дівчатам, ми зараз будемо годува- готуватися на гру Сістер, тому що дуже відповідальна гра на виїзді. А так молодці, дуже гарно пер- швидко переходили з оборони в атаку і все, що е, создали, все реалізували. Ми подякували їм, ми рухаємося далі з, з гарним настроєм. Ну і так, ви правильно сказали, що старт був у нас невдалий, але ми набираємо оберти і рухаємося далі, і далі, і хочемо зачепитися і за трійку, як ми, ну, в тому році були.
Я в трансляції сказав, що ем ві пі матчу Даяна Семків. Чи погоджується е, головна тренерка з цим судженням?
Да, вона дуже гарно сьогодні відіграла. Даяна, ми подякували, але трошечки їй там е, прийшлося і по нозі, і по голові, але вона молодець, вона боєць, да, дуже гарно зіграла гру.
Проти Сістерс також важлива гра, тому що Сістерс зараз на третій сходинці, і ми програли їм тут, в Ковалівці. Ось як буде команда готуватися до цього поєдинку?
М, Дуже відповідально будемо готуватися. Ми готуємося на кожну, на кожну гру з відповідальністю. Ну, ми настраюємо дівчат, налаштовуємо на боротьбу, на, е, ну, на те, що в кожній грі треба показати характер і е, викладуватися на всі сто. Також ми готуємося на Сістерс, так, на виїзд в Одесу.
Пане Романе, з урахуванням першого кола, коли ви виграли один нуль, наскільки важливий матч сьогоднішній був проти Колоса, ну, звісно, важливий. Що сьогодні вийшло у вашої команди, що не вийшло?
Історично так складається, що з самого першого нашого протистояння, коли команда Колоса забрала у нас третє місце в першому чемпіонаті, звичайно, для нас це дуже надпринциповий суперник, і ми весь час про це наголошуємо. Тому ми розуміємо, що команда, знову ж таки, яка сидить на п'ятах, от, має претензії щодо нашої позиції, тому ми, відповідно, розуміли це і готувалися. Ми налаштовували дівчат на те, що самовіддача, знову ж таки, безмежна дисципліна і відповідальність за результат повинна бути на першому місці. От, переміг той, хто більше цього хотів.
Тому я вітаю команду Ковалівки з перемогою. Вони її заслуговували на сьогодні.
У вас наступний матч проти Полісся, також цікава гра. Ось як буде команда готуватися?
Ну, ми готуємося до всіх матчів відповідально, тому що ми маємо свій бренд, свої амбіції, своє відношення і до клубу, і до футболу в цілому. Тому ми вимагаємо від наших дівчат е- нести з гордістю і не поплюжити емблему нашого клубу.